Для дітей Комінтернівського району 20 червня стало особливим днем. У селі Сичавка Одеської області завдяки місії «Благодать» стартувала соціальна десятиденна програма для дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей. Більше про це знає Ксенія Тіора.
Не так давно ця територія була у повному занепаді, але завдяки місії «Благодать» за декілька років вона перетворилася в охайний та комфортний табір «Благодатне літо». Завдяки цьому відтепер тут може розміститися велика кількість дітей, які проводитимуть своє літо в чудових умовах і займатимуться цікавими справами. Але нічого цього не було б, якби не керівництво Комінтернівського району, яке підтримало корисну ідею місії.
Мы сочли, что это предложение вполне подходит цели и смыслу работы с детьми, приняли решение об оздоровлении за счет миссии детей на территории этого лагеря. Здесь все подготовлено надлежащим образом. К подготовке подошли серьезно, все согласовано надлежащим образом. Поэтому мы довольны, что есть такая возможность. И это, конечно, серьезная, достаточно серьезная помощь Коминтерновскому району в тех делах, которые у нас происходят по оздоровлению детей.
Очень довольны всем, что сделано для приема наших детей. Я думаю, что детям понравится. И вот, находясь уже здесь, мы понимаем, что разработана программа, подобраны профессиональные вожатые. Мы надеемся, что детям понравится и в последующем будем сотрудничать для блага наших детей.
Свою велику роботу у дитячому таборі «Благодатне літо» місія почала з соціальної десятиденної програми для дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей Комінтернівського району. Протягом цього терміну 50 дітей від 6 до 12 років зі своїми батьками зможуть безкоштовно відпочити, навчитися чомусь новому та доброму, оздоровитися та просто цікаво і корисно провести час.
Программа рассчитана на 10 дней. Она будет включать в себя общение, отдых, спортивные мероприятия. Дети будут говорить о том, как строить добрые отношения, как стремиться к хорошей жизни. Будут говорить о нравственности, о том, что должно быть в каждом человеке, чтобы он вырос и состоялся как нормальный, хороший человек, готовый к самостоятельной жизни.
Деякі з цих дітей з дуже бідних, але люблячих сімей, а деякі з проблемних. Але, можливо, завдяки любові та доброті працівників табору цим дітям буде дано те, чого їм досі не вистачало. Ксенія Тьора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».